Шановні учасники зібрання, сімдесят шість років віддаляють нас від тієї страшної дати двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, дня початку Другої світової війни на теренах України. Війни найтрагічнішої в історії цивілізації. сорок перший. Гіркі шляхи відступу, згарище в містах і селах, чорні руїни там, де зовсім недавно вирувало щасливе життя. сорок перший. Рік небаченої людської мужності, героїчна повість людської стійкості до останнього патрону, до останнього подиху. У бій йшли мільйони мужніх, хоробрих, відчайдушних солдатів, в серцях яких горів яскравий вогонь патріотизму та палка любов до рідної землі. Крізь білі сльози, холод і голод вони, герої нашої історії, солдати Другої світової війни, вперто йшли до перемоги, не впали на коліна перед грізним ворогом. Так як і сьогодні, здавалося б, мирний час за покликом серця, задля благополуччя власної держави гинуть вірні сини України.
Печальним спомином та хвилиною мовчання пом'янімо полеглих, хто загинув задля нашого добробуту та в ім'я незалежної України. Прошу віддати данину шани і поваги нашим мужнім учасникам Другої світової, воїнам-афганцям, чорнобильцям, схилити голови перед воїнами-афганцями, чорнобильцями, перед світлою пам'яттю Героїв Небесної Сотні, відважних бійців, що загинули у зоні АТО, наших земляків Сергія Слюсаренка і Геннадія Сухини, вшанувати світлу пам'ять усіх полеглих героїв за мир, незалежність, демократію і свободу в Україні. Низько схилімо голови перед світлою пам'яттю усіх, кого сьогодні немає поруч з нами. Слово настоятелю Свято-Покровського і Свято-Духівського храмів отцю Стефанію.
Доброго здоров'я всім. Запрошую всіх до молитви. Наш священний обов'язок пам'ятати в своїх молитвах всіх тих, хто віддав своє життя для цього, щоб наша земля була нашою землею. Ми повинні завжди пам'ятати, що в війні переможених практично немає, є втрачені і загублені життя, душі людей. Найбільша перемога у цивілізації – це достойний спосіб життя власного народу. Дбаймо про це, передаємо і наступним поколінням ту святу пам'ять і свій обов'язок перед Богом і перед всіма тими людьми, які сьогодні не можуть стояти серед нас, які багатьох із них не тримали своїх дітей на руках, які власним життям поклали на алтар волі нашого народу, нашої землі. А наш святий обов'язок в молитвах про них пам'ятати і передавати з роду в рід. Це найбільше, що ми можемо зробити для них. Дякую.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Глубиною мудрости человеколюбия строя,
Печали воздыхание, всякое согрешение содеянное ими словом или делом, или помышлением, яко благий человеколюбец Бог еси, яко несть человек, иже жив будет, не согрешит, токмо Ты без греха, правда Твоя, правда во веки, слово Твое истина, яко Ты еси воскресение и живот, и упокой усопших воинов Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
И живыми и мертвыми подаяй Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери всех святых, помилуй нас.
Аминь.
Во блаженном успении вечном житии души, где же праведнии упокояются.
Господи, помилуй.
Милости Божией, Царства Небесного, оставления грехов и у Христа Бессмертного Царя и Бога нашего просим.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимся. Яко Ты еси воскресение и живот, и упокой усопших рабов Твоих воинов, жизнь свою на поле боя положивших Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, с Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Царство Небесне, вічний покой подаждь, Господи, всім воїнам і почившим від війни, а вас спаси, Господи, за молитву і храни, Господь, і благослови на мир, спокойствие і процвітання.
Шановні земляки, сьогодні я щиро вдячна всім вам, хто взяв участь у поминальному заході. Я бажаю вам самого головного – миру, злагоди, доброго здоров'я, всього самого найкращого вам і вашим родинам. До побачення.